Якщо ви експерт, бухгалтер, фінансист, юрист або інспектор відділу кадрів, який хотів би повернутися в професію, ми маємо для вас класний проект, який допоможе відновити професійні навички та знання. Nota Group уже більше 2 років проводить соціальний проект Pro Recovery. Це індивідуальні навчання для фахівців, які вимушені були перервати свій трудовий стаж. Історії різні. Хтось виїхав за кордон, у когось декрети, а людина потім хотіла б повернутися в професію, проте має труднощі. Роботодавці більше розглядають кандидатів з актуальними знаннями та навичками в професії. Саме для таких людей наш проект Pro Recovery. Що надає програма? В першу чергу, це індивідуальний план, саме по тим темам, що необхідні саме вам для подальшого працевлаштування. Друге – це жива практика на бізнес-кейсах. І третє – це робота з експертом, який на даний момент успішно працює в даній професії і може надати класний фідбек по вашим навичкам та знанням. Проект Pro Recovery повністю безкоштовний. Ми чекаємо людей, які мають професійну освіту, мають стаж та досвід роботи в цій професії до цього і прагнуть, в першу чергу, працевлаштуватися в майбутньому. Якщо вам цікаво, звертайтесь. Чекаємо в проєкті Pro Recovery.